До Європи без фашистів, але з партією регіонів. Цього року традиційне свято європейських цінностей в Україні більше нагадує антифашистську кампанію під прапорами провладної політичної сили. Чернігів, Красна площа, сцена, а на ній ось таке гасло. Навпроти помосту студенти в накидках «Молоді регіони» малюють радянські зірки.
З університету нас відібрали працювати сюди.
Ясно. І в «Молоді регіони» теж вас відібрали?
Не знаю, нет.
Так а чого ж ви накидочку вдягнули? Девушка.
Накидочка? Ну, запитайте в Андрія Миколайовича.
Андрій Миколайович, чоловік з обласної адміністрації, в цей час саме роздає інструкції. Після них студенти немов води в рота понабирали.
Без коментарів.
По периметру Майдану розставлені сині намети. Діти з учителями вбирають конструкції тематично в залежності від держави, яку вони начебто представляють. Країн Євросоюзу на всіх не вистачило, тож до Європи тут потрапляє Росія і навіть Азербайджан.
Азербайджан входит в Европу и входит в все структуры европейские.
Ну а цей намет має представляти об'єднану Європу. Щоправда, замість зіркового прапора, символу Євросоюзу, на ньому нашивки партії регіонів.
А ми в Європу.
А в наметі партії регіонів чого стоїте?
Ну, справа в тому, що ми не винні, які нам запропонували, такі ми і приймаємо.
Керівник освітян області виправдовується, мовляв, це єдина партія, яка люб'язно погодилася допомогти організаторам свята.
Щоб проводити захід, треба палатки, бо синоптики передавали, що може бути дощ. Єдина партія, хто надав, у нас більше нема можливості інших палаток взяти. Просто 60 палаток, бо дивіться, заявили участь 34 школи міста Чернігова і заявило 26 закладів, позашкільні заклади, ВНЗ, попросили палатки для того, щоб виставити свою продукцію. Тому інших палаток просто в нас в місті немає.
А ви зверталися до інших партій?
Я не звертався, тому що організатори традиційно місто Чернігів з цим працює.
От тільки така допомога не всім на радість.
Такое ощущение, что попал в блокаду партии регионов.
Про фашизм у День Європи зазвичай в Україні ніколи не згадували. Німець Гюнтер своїм європейським мисленням заклик на сцені зрозуміти не може.
Faschismus gibt es nicht.
Фашизму в Україні немає, як немає його і в Європі.
Einige wenige.
Можливо, він є лише в поодиноких хворих головах.
Es gibt auch Leute, die im Kopf nicht ganz klar sind.
Втім, мітинги під антифашистськими гаслами відбулися по всій країні. Фінальну частину зібрань планують провести 18 травня у Києві. Опозиційні політики вже назвали цю акцію такою, що дискредитує Україну в очах Європи.